Розв'яжемо з вами цікаву логарифмічну нерівність. А, логарифм за основою три. Значить, в дужках пишемо сім в степені логарифм за основою сім, сім мінус х плюс двадцять в степені логарифм за основою двадцять, х плюс двадцять, х плюс двадцять, закриваємо дужку, плюс один, більше рівне, логарифм за основою два, х квадрат мінус шість х. Так. Що вам почати е, розв'язувати цю логарифмічну нерівність? Значить, давайте подивимося на підлогарифмічний вираз. У нас тут показникові функції, так? І показникові функції в степені е, логарифму. Значить, завжди показникова функція в нас як виглядає графік? Що е, він знаходиться вище осі іксів, тобто приймає невід'ємні значення або строго додатні, так? Будемо точніше говорити, строго додатні. Тобто підлогарифмічний вираз завжди додатнє число. Нам тільки треба покласти обмеження на цей підлогарифмічний вираз і на цей підлогарифмічний вираз, і обмеження на х квадрат мінус шість х. Е, тобто ми можемо записати, що сім мінус х має бути строго більше нуля, х плюс двадцять має бути строго більше нуля, і х квадрат мінус шість х має бути строго більше нуля. Так? Все. Оце все має виконуватись одночасно. Далі ми бачимо, що за основною логарифмічною тотожністю, давайте з вами пригадаємо, основна логарифмічна тотожність — це у нас а в степені логарифм числа b за основою а дорівнює числу b. Оце є основна логарифмічна тотожність. Значить, за цією логарифмічною тотожністю оцей вираз просто приймає значення сім мінус х. А цей вираз за основною логарифмічною тотожністю приймає значення х плюс двадцять. Тоді наша нерівність набуде вигляду логарифм за основою три сім мінус х плюс х плюс двадцять плюс один більше рівне логарифм два х квадрат мінус шість х. Так?
Ну, бачимо, х мінус х взаємознищується, двадцять плюс сім буде двадцять сім. Логарифм двадцяти семи за основою три. Значить, тут у нас виходить логарифм е, числа двадцять сім за основою три. То основу три в якій степінь треба піднести, щоб отримати число двадцять сім? три в квадраті дев'ять, три в кубі двадцять сім. Отже, до третього степеня. Значить, логарифм такого виразу буде дорівнювати трьом. Це значення трійка плюс один буде четвірка. Значить, пишемо чотири більше рівне логарифм два х квадрат, перепрошую, мінус шість ікс, так? Х квадрат мінус шість ікс. Давайте перепишемо в зручному вигляді. Логарифм за основою два, х квадрат мінус шість ікс і менше рівне чотирьох. Менше рівне. Ми просто розвернули. На перше місце поставили логарифм два, а на інше, з іншого боку четвірку. Так нам, так нам зручніше розв'язувати. Що таке четвірка? Давайте запишемо четвірку. Це логарифм за основою два шістнадцять, так? Ну, два в яку степінь треба піднести, щоб отримати шістнадцять? В четверту, правильно? Значить, логарифм дорівнює чотирьом. Значить, тут логарифм два і тут логарифм два. За основою два. Значить, логарифмічна функція, коли у нас основа більша за одиницю, вона є зростаючою, так? Тобто знак нерівності мінятися не буде. Але треба враховувати ще О Д З, оце, оці, оці обмеження, так? Значить, ми можемо записати, що х квадрат мінус шість ікс менше шістнадцяти. Давайте запишемо з вами х квадрат мінус шість ікс менше шістнадцяти. Давайте зразу шістнадцять перенесемо, менше рівне нуля. Так, мінус шістнадцять менше рівне нуля. І потім врахуємо О Д З, так? Е, так, давайте спочатку розв'яжемо, розв'яж, розв'яжемо цю квадратну нерівність. Знайдемо дискримінант. Це b квадрат мінус чотири а на c дорівнює чотири на десять – сорок, чотири на шість – двадцять чотири, сорок і двадцять чотири – шістдесят чотири, шістдесят чотири плюс тридцять шість – це сто. Отже, дискримінант, корінь з дискримінанта буде десять. Значить, х перше і друге буде дорівнювати мінус b плюс мінус десять поділити на два а. Значить, десять плюс шість буде шістнадцять, ділимо на два – вісім. шість мінус десять, це буде мінус чотири, ділимо на два, буде мінус два. Отже, корені цього рівняння будуть вісім і мінус два.
А менше рівне нуля, у нас функція яка? Вітки, парабола напрям, вітки параболи напрямлені вгору, бо коефіцієнт у нас тут додатній, так? Нулі функції ось такі, а менше рівне нуля це буде е, функція між нулями, так? То від мінус двох до восьми. Тобто х має бути лежати в межах від мінус, від мінус двох до восьми. До восьми, від мінус двох до восьми. Так, а давайте розв'яжемо цю нерівність. Е, так, х має бути менше, ці всі три нерівності. Х має бути менше семи, х має бути менше семи, першу нерівність розв'язали. Далі х бути має більше мінус двадцяти, х має бути більше мінус двадцяти. І тут нуль і шість корені від мінус нескінченності до нуля, тобто менше нуля і більше шести. І х більше шести. Так, оце все має виконуватися. Тобто від шести до семи, так? Х більше шести, менше семи. А тут від мінус двох до восьми. То треба, щоб х був більше шести, нас задовільняє, і до семи. Отже, пишемо відповідь. Х належить проміжку від шести до семи, не включаючи нерівності строгі. Все, ось така логарифмічна нерівність. Дякую за увагу.